Все, досить, мамся, сидіти в тіктокі і нічого не робити. Треба ж братися до діла, бо потім буде пізно, дуже пізно. Караул, Великдень насувається. Пасха на носі, а досі нічого не готово. Так, треба скласти план. Пункт перший. Паніка. Ні, закреслимо. Пункт перший. Знайти хоч якийсь рецепт паски, який не потребує місячного настоювання на місячному світлі. Пункт другий. Штурмувати крамницю за яйцями, ніби то останній шанс врятувати світ. Пункт третій. Знайти ту кляту фарбу. Якщо не знайдеш, то в марганець плюнути, розмазати по яйцям, буде оригінально. Пункт четвертий. Влаштувати генеральне прибирання під гаслом «Хто не встиг сховатися, той сам винен». Так, все, плани є. Тепер головне не збожеволіти до неділі. Треба тримати себе в руках. 4 дні залишилося. Сподіваюсь, хоч курка запечеться без пригод, а то ще вона вирішить влаштувати сюрприз. А що, в принципі, якщо нічого не вийде, можна просто сказати, що цього року Великдень у стилі мінімалізму. Мінімум їжі, мінімум прибирання і мінімум стресу. Геніально!